Audi TT третього покоління. Така червоненька, красива. Має проблему з наявністю акваріума в крилі, якщо видно. Бачите, водичка плюхається. І все в конденсаті. Ну і, мабуть, що під знімем килимок рідний, мабуть, що і під килимком водичка. Дренажі не функціонують, будемо чистити, дивитися, або чистити, або міняти дренажі. Ну і робити ТО перед зимою сезонне. Те, що дісталось з одного дренажа. Камінь, кліпса, якийсь шматок дрота. І така хвоя. Це тільки зверху. Ось такий безперебійний струмок в салоні, на жаль, після дощика. Нічого, розберемо, зробимо нові дренажі, знайдемо, де було протікання. Оп-тест. Жир.